Мене єдиний раз зупиняла міліція, і ну, я себе досить впевнено почував, але все одно якось неприємно, зупиняють тебе жезлом, зупинили, і я ж думаю, зараз будуть розпитувати документи, страховку, вони просто можна сфотографуватися. В спадок отримав від дідуся «Жигулі» старенькі. Ну, я задоволений був, вони класно їздять, але вони були старенькі, ламалися. І проблеми були страховки, техогляди, ремонти і тому подібне. Я хотів цього всього позбутися. От, і таким чином це мене все, всі ці ідеї вкупу зібралися і вилились от, от, в такий електромобільчик. Практично дев'яносто дев'ять відсотків це моя фантазія. От. Хто допомагав, основний як натхненник це тато був. Ну, в сенсі того, що в мене були ідеї, і я міг робити, але мені треба було такого копняка під зад, <laughs> щоб, щоб я ніби продовжував робити. Воно робиш, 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 потім якісь такі криза починається, і треба, щоб хтось штовхнув трошки. І от він мене весь час так підштовхував до завершення того. Досить цікава просто реакція людей. Одні хочуть подивитися, роздивитися, другі просто йдуть і регочуть. А, дивись, яка штука. Є таке визначення в правилах дорожнього руху, як механічний транспортний засіб. Тобто всі оці вимоги, які є до автомобілів, що є на дорозі, вони стосуються механічних транспортних засобів. Тобто водій механічного транспортного засобу зобов'язаний т, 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 т. А окремо є визначення, що таке механічний транспортний засіб. Тобто це має бути, якщо це електромобіль, то з потужністю двигуна більше чотирьох кіловат, а в мене один кіловат сумарної потужності. Тобто він не входить в цю категорію. На рахунок догляду, то дуже мінімальний. Перший час він частіше ламався, тому що це, це завжди так, тому що це прототип. Він мусить ламатися обов'язково, такого не буває, що не ламається. І потихеньку, з кожним разом, коли його доробляю, він надійніше і надійніше стає.
Ну, почнемо з того, дальність залежить від об'єму батареї. Так само, як бензобак, чим більше ти залив бензину, тим більше проїдеш. Тут ємність батареї відіграє цю роль бензобака. Спочатку в мене був дешевший варіант, я поставив е- свинцево-кислотні акумулятори. Е- вони були дешеві, важкі, і там і, і їхня надійність була така не дуже, і ємність маленька. Десь проїжджав я порядка двадцяти кілометрів на одному заряді. Зараз я купив більш дорогі з Китаю свин-, е, літій, е, залізофосфатні акумулятори. Це досить сучасні рахуються, досить дорогі, я десь сімсот доларів за них заплатив, але цих акумуляторів мені теоретично мало би десь на кілометрів п'ятдесят вистачити. Ну, я не робив експериментів, я не ви-, не виїжджав на повний ноль. Тобто, по-, щоб поїхати по місту, в мене не було ще питань таких, щоб мені не вистачило. Тобто, цілком по місту раз-два, десь за місто навіть можна виїхати трошки. От, приїхав додому, поставив на ніч, зарядив. Спілкувався на форумах з такими любителями, але я стикнувся з таким питанням. У мене були питання, які я не міг сам вирішити, я не міг зрозуміти. У мене часто там колеса пробивалися, не міг комплектуючі знайти і тому подібне. Я пробував на форумах спілкуватися з людьми тематичними, і щоб вони якісь поради дали, тому подібне. І я стикнувся з тим, що люди просто критикують. Я викидаю якісь свої думки, показую, я зробив то, зробив то, а замість того, щоб якісь, ну, якісь поради дати, люди просто розказують, ти не то, ти погано зробив, там те все ерунда, те все поламається. І я просто якийсь тупік зайшов в цьому спілкуванні, і на тому воно закінчилося. От. А після того, як вийшли ці репортажі про мене, то з Франківська один хлопчина, який теж робить електробайк свій, він якось викопав мої контакти і приходить дуже часто до мене, питається, як в мене справи. Він теж щось там пробує, правда, останнім часом закинув вже свою справу. І вже пройшло, кажу, десь років вісім, буквально недавно я їду на велосипеді, мене наздоганяє хлопець, почекай, почекай. Я знаю, ти Денис точно, о, ти робив електромобіль, розкажи там, от, я теж хочу щось робити, дай контакти. Ну, от, що є такі любителі, які тут роблять, і от вони цікавляться цією темою. Однозначно, перспектива є, і це видно навіть по Франківську, скільки електромобілів вже їдуть. Ти ж недавно першу зарядку зробили електричну, за Велмартом, здається. От. Туди з'їхало щось сорок електромобілів. Це ті, що просто захотіли приїхати, є ще такі, які не обов'язково захочуть приїхати. Е, трошки ще задорого. Але, в принципі, все йде до того, що десь років двадцять, я думаю, і це буде Поодинокі бензинові автомобілі на вулиці. Хочеться більше зелені. Дороги – це класно, і навіть я на своєму електромобілі відчуваю їх, як вони покращились, але все-таки це не настільки важливо, як е, щоб було місце, куди поїхати. Не так по чому їхати, це добре, коли їдеш, гарна дорога, будинки і тому подібне, а щоб було місце, куди ти можеш добратися і там відпочити. От.